Привіт усім! Сьогодні в мене не найкращі новини з кордону. Суд дозволив польським протестувальщикам знову вийти на акцію протесту і заблокувати кордон Дорогуськ-Яготин.
Я офігів.
Попрошу вас максимального репосту, поставте лайк, залиште коментар і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тільки одинадцятого грудня розблокували пропускний пункт Дорогуськ-Яготин. Вуйт Дорогуська, ну по-нашому мер або голова, прийшов і сказав, що це недобре, люди втрачають роботу, люди втратили кошти, тому що нема трафіку автомобілів, вантажів, немає заробітку для людей, які живуть в тому місті. Це перешкоджає і бізнесу, і взагалі Польщі. Тому дав вказівку розігнати тих протестувальщиків. Поліція приїхала, там були певні нюанси, але з одинадцятого грудня розігнали протест і вже на сьогоднішній день відновився нормальний машинопотік, вантажопотік через кордон до попереднього моменту. Тобто там майже тисячу, навіть більше ніж тисячу авто за добу перетинає кордон. І це для України, звичайно, як подих свіжого повітря. Але маклерівці, Рафал Маклер, який їх там курує, керує, подав в суд, і суд визначив, що вони з вісімнадцятого грудня можуть продовжити протестувати на кордоні Дорогуськ-Яготин. Вони скасували рішення мера гміни Дорогуськ. Ми повертаємося на кордон, написав Меклер на своїй сторінці в Твіттері та опублікував фото. Я зауважу, що Дорогуськ-Яготин – це один з найбільших пропускних пунктів, через який, якщо би не блокували, все було гаразд, все нормально, проходить майже сорок відсотків всього транспортного пут-, всього вантажопотоку України. Тому це надзвичайно важливий пропускний пункт. До місцевої польської влади потрохи доходить, що ці блокади, вони перешкоджають бізнесу, людям, люди втрачають роботу, можливість заробляти, тому що на такій великій кількості автомобілів, на тій кількості людей, які перетинає кордон, звичайно, що польська сторона непогано заробляє. Плюс обмін і продаж продукції між країнами – це теж не тільки для місцевої, ну, для місцевого люду нормально і заробітки, а в цілому для Польщі теж заробітки. Тому Польща теж втрачає. Та, не так, як Україна, але втрачає. Тому що багато людей задіяних на перевезенні продукції, продуктів, вантажів, як з польської, так і з української сторони. І якась купка маклерівців Вирішила, що вони можуть щось таке от зробити і роблять, прикриваючись законом, звертаючись до суду, а суд якимось чином приймає такі рішення, що дозволяє далі блокувати і не дає можливості заробляти Україні та українцям, Польщі та полякам, втрачаючи фінанси з двох сторін, втрачаючи робочі місця з двох сторін. Я не розумію, якою інформацією, якими законами аргументував суд продовження цього протесту. До речі, зараз вуйт Дорогуська має можливість в межах двадцяти чотирьох годин подати апеляцію, а потім в межах двадцяти чотирьох годин суд має прийняти наступне рішення. Тобто там зараз ще може бути тягучка і ще до вісімнадцятого числа може щось змінитися. Якщо ж там не буде ніяких дій внесених, не буде нічого зроблено, то, звичайно, з вісімнадцятого грудня відновиться блокування Дорогуськ-Яготин. Ну, як на мене, то чисто проплачена акція, чисто проплачена блокада десь з-за поребрика. Тому що які би перемовини не велися, до чого би не доводилось, до чого би не домовлялися, все одно розблокування кордону не відбувається. Мені здається, що навіть якщо би Єврокомісія сказала, що так, все, Україні ми відновлюємо дозвола на перевезення, то вони би придумали ще якусь додаткову умову, ще якусь додаткову умову, щоб далі тримати блокаду кордону. Ну, чисто якась така політика е, московитих. Там теж, що би не пропонувалося, маю на увазі до повномасштабного вторгнення, нічого не підходило, вони як хотіли зайти на територію і забрати частину України, так вони і зробили. Тут те саме, як вони хочуть заблокувати, то вони йдуть на все, незалежно від того, хто з ними говорить, про що говорить, про що домовляються, які умови, що ми можемо зробити, що не можемо зробити, куди потрібно звертатися, щоб ті чи інші вимоги виконати. Нічого не діє, все одно блокада продовжується. Тому я не сумніваюся, що навіть при самих поганих обставинах для України, що Єврокомісія е, візьме і відновить нам дозволи, то вони придумають ще якусь додаткову вимогу, яка дасть їм можливість, тобто далі відстоювати свої права. Але то нічого, що це права, там, не знаю, нуль цілих дві десятих відсотка від всіх перевізників. Там буквально десять-дванадцять фірм з три з половиною тисячі фірм, які в Польщі є зареєстровані, які працюють. Тобто то нічого, що вони перекрили дихи більшості перевізників Польщі і України, і не тільки. То нічого, що Україна і Польща в тому числі теж втрачає.
Ніхто нічого не може сказати тим не зовсім розумним людям, які блокують кордон, що вони роблять погано не тільки для України, напевно, мета їх така була, а й для Польщі в тому числі. Хтось мені писав в коментарях, що їхні дії і взагалі ті фірми, той маклер дуже пов'язані з московитами, і що це все подібне на московські дії, на московський вплив. Можливо, в мене нема доказів, я не можу про це так говорити, що так це є, але дивлячись, як це все відбувається, яким чином це все діє і з якою метою це зроблено, в який час для України, то дуже подібно, що та, напевно, там є якісь комунікації і десь там за поребрика вказують їм, як правильно, що робити, коли і, і з ким. Сподіваюся, що все ж таки нова влада це цю проблему почне вирішувати, так як заявляв Туск, що цю проблему буде вирішено. Сподіваюся, він приїде вже з Брюсселю з новими ідеями і жагою до роботи і розблокує всі кордони. Україна зможе далі працювати, далі перевозити, заробляти і, звичайно, забезпечувати себе і забезпечувати наш фронт потрібними речами для того, щоб перемогти. Тому що ця блокада – це не просто блокада комерційного транспорту. Як ви вже не один раз бачили, є вже докази, що блокується і гуманітарна допомога, і вантажі вогненебезпечні, паливо і інше, що теж дуже важливо для нас і для нашого війська. Тому заяви тих протестувальщиків, що вони там не блокують життєво важливі вантажі для України і для війська українського, це брехня, тому що блокують і автомобілі стоять не на одну годину довше, а по кілька днів довше, а для фронту кілька днів це вже дуже погано і навіть смертельно. Я все ж таки сподіваюся, що здоровий глузд прийде до їхньої голови, або хтось їм так пояснить, що так робити не можна і що забирайтеся з блокади українського кордону. Блокуйте, що хочете, але не український кордон. Такого права тим перевізникам ніхто не давав. Ставте лайки, робіть репости, коментуйте і, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе!